Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати пісний капусняк з грибами. Для початку натираємо капусту на грубу терку. Тепер наливаємо в каструлю воду, ставимо на вогонь, доводимо її до кипіння. Далі додаємо до води натерту капусту та цілу картоплю. Каструлю накриваємо, доводимо до кипіння і варимо до готовності картоплі. Це приблизно 20 хвилин. Коли картопля відварилась, виймаємо її у миску і робимо з неї пюре. А тим часом до капусти додаємо пшоно і варимо все разом 15 хвилин. Далі підготуємо гриби для капусняку. На сковорідку наливаємо олію і гарно її нагріваємо. Далі викладаємо нарізані шматочками гриби. Помішуючи, смажимо їх до золотистого кольору. Готуємо засмажку на капусняк. На сковорідку, в якій смажили гриби, додаємо нарізану кубиком цибулю. Помішуючи, смажимо її до прозорості. Далі додаємо натерту на грубу терку моркву та за бажанням нарізаний солодкий перець. Все разом помішуючи, смажимо до м'якості овочів. Обсмажених овочів в кінці додаємо томатний сік. Все разом тушкуємо 5 хвилин. Коли пшоно з капустою відварились, до них додаємо потовчене картопляне пюре, посмажені гриби та засмажку. Спеції до смаку, сіль та чорний мелений перець. Все разом гарно перемішуємо. Ставимо на вогонь та проварюємо ще на середньому вогні 5 хвилин. В кінці додаємо дрібно нарізану зелень, вимикаємо вогонь, накриваємо кришкою і даємо капусняку настоятися півгодини, а далі подаємо до столу. Ось такий дуже смачний пісний капусняк з грибами у нас вийшов. Обов'язково спробуйте приготувати капусняк за цим рецептом. Це дуже-дуже смачно.
Або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео.